Доброго дня, колеги. Городище Черкаське на 14 березня відкрив бутилку одну єдину Небіоло і хочу поділитися з вами своїми враженнями. Перше відчуття в ароматиці, коли я тільки відкрив, аромат такої стиглої, насичений аромат стиглої малини. Якась солодкість така навіть відчувалась. Потім, коли вино постояло трохи в бокалі, друге таке наступне відчуття — це аромат стиглої вишні і десь на другому плані відчуття в ароматі малини. Но самим несподіваним було для мене те, що в смаку було, вірніше, є дуже цікаве поєднання, просто як для мене несумісне. Ну, можливо, тому що я перший раз спробував Небіоло. На фоні смаку аромату вишні і малини дуже сильні таніни. Для мене звичним було то, що сильні таніни в винах, де відчувається смак, аромат темної ягоди. Ну, наприклад, ожина, чорна смородина, а тут вишня і такі таніни, що я так думаю, що Каберне Совіньйон трошки далекувато до танінів, які у Небіоло. Знову ж таки, для порівняння, в Каберне Кортіс, яке робив позаминулому році в сухому варіанті, теж дуже сильні таніни, але вони грубуваті. Ну, от хтось із виноградарів, виноробів порівнював таніни Каберне Кортіс із тим відчуттям, яке дає чорноплідна горобина. Такі грубуваті, дуже в'яжучі таніни. І щось схоже є в Каберне Кортіс. В Небіоло теж дуже сильні таніни. Я не сказав би, що вони слабкіші, ніж у Каберне Кортіс, але в Небіоло таніни якісь більш вишукані. Такі вони, знаєте, от, дійсно є оця в'яжучий такий елемент, дуже конкретні, але вони якісь більш такі, знаєте, вишукані, елегантні, тому дуже цікаве поєднання. Мені сподобалось. Це щось нове в моїх умовах, в моїх експериментах, тому продовжую далі працювати з Небіоло. Вам всього найкращого, успіхів у виноградарстві та виноробстві і в нинішньому сезоні теж.